Вітаємо, друзі! Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки двадцять дев'ятого березня завершив роботу над законопроектом про мобілізацію. Ми узагальнили інформацію від депутатів і отримали таку картину. Блок «Відстрочка від мобілізації для соціальної сфери». Комітет прийняв рішення залишити право на відстрочку від мобілізації для усиновлювачів та патронатних вихователів, до яких належать усиновлювачі, на утриманні яких перебувають діти, які до моменту здійснення усиновлення були дітьми-сиротами або дітьми, позбавленими батьківського піклування. Патронатні вихователі, які виховують дитину з інвалідністю, дитину, хвору на тяжкі захворювання, або на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. Врахували пропозицію відстрочки щодо чоловіків та жінок, на утриманні яких перебуває дитина до вісімнадцяти років, коли особа самостійно виховує та утримує дитину або за рішенням суду батько. Також надано право на відстрочку одному з батьків, якщо інший перебуває у місцях позбавлення волі та не має можливості виховувати та утримувати дитину. Водночас ті, хто мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суму виплат понад три місяці, не отримають права на відстрочку. Блок «Відстрочка від мобілізації для освітньої сфери». Залишили відстрочку для тих, хто навчається, зокрема в аспірантурі за кошти приватних та юридичних осіб, незалежно від форми навчання. Якщо людина навчається в освітньому закладі за кордоном, то їй також надається відстрочка. Водночас не була підтримана відстрочка педагогічним працівникам закладів позашкільної освіти. Блок «Відстрочка від мобілізації для людей з інвалідністю». Підтримані норми, що передбачають відстрочку для осіб, які мають дружину чи чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, дружину чи чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок відсутності кінцівок чи кінцівки, кистей рук чи кисті рук, стоп ніг чи стопи ноги, одного з парних органів чи онкологічного захворювання, розумових, психічних вад або наявності в такої особи неповнолітньої дитини або дітей. Далі. Норми, що передбачають відстрочку для осіб, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чи чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, відбувають покарання у вигляді позбавлення волі.
У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа із числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Далі. Члени сім'ї другого ступеню споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи зайняті постійним доглядом за нею, причому не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеню споріднення чи їх неможливості здійснювати догляд внаслідок того, що вони самі потребують догляду. Блок обмеження і мобілізаційний обов'язок. Комітет відхилив можливість впливу на порушників забороною керування транспортними засобами, замороженням банківських рахунків або обмеженням на виїзд з країни. Також визначили, що реєстрація в електронному кабінеті призовника буде правом, а не обов'язком, і відхилили поняття надсилання електронних повісток в електронний кабінет. Водночас чоловік, який перебуває за кордоном, скоріше за все буде змушений надати військово-обліковий документ для оформлення нового закордонного паспорта. Проте загалом надання консульських послуг не стали прив'язувати до наявності військово-облікового документа. Блок «Перехідні положення». У перехідних положеннях зафіксували редакцію щодо гармонізації реєстрів людей з інвалідністю та реєстром Міністерства оборони України «Оберіг». Не підтримана пропозиція щодо перегляду медичних висновків людей з інвалідністю другої та третьої групи, які отримали цю інвалідність до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Водночас можливість звільнення від мобілізації осіб, які не придатні до військової служби з категорії обмежено придатних, з'явиться лише після проходження додаткової В Л К. Хоча комітет і завершив розгляд правок, за словами депутатів, законопроект про мобілізацію навіть після обговорення в комітеті містить значну кількість суперечливих та неправових норм. Тож народні обранці і надалі будуть їх обговорювати. Але, скоріше за все, вже в сесійній залі. За прогнозами, законопроект можуть винести на пленарне засідання вже десятого квітня.